двадцятидев'ятирічна мукачівка Олена Фурдь стала прийомною матір'ю трьох дітей – Аделіна, Софія і Діана. Три сестрички. Донедавна вони виховувалися у дитячому будинку. Тепер у дівчаток є дім і турботлива мама.
Це наймолодша, її звати Аделіна, їй чотири рочки. Софійці сім рочків, а Діані вже десять років.
Десять.
Олена розповідає, завжди мріяла стати матір'ю, але власної родини створити поки не змогла. Подарувати люблячу сім'ю вона вирішила дітям, які цього неабияк потребують.
Я завжди знала, що я обов'язково, обов'язково стану мамою, можливо, і для своїх дітей, але і для, не можу сказати, що не рідних або чужих, бо це неправильні слова, але для діток, яких народила інша жінка. Я завжди думала, що одинокі люди не можуть створювати прийомні сім'ї. І як тільки в інтернеті випадково я побачила про це інформацію, вже на наступний день я почала збирати документи.
Дівчина почала збирати документи. Знадобилося кілька місяців, щоб пройти всі необхідні процедури та отримати дозвіл на прийом дітей. Відвідувала курси та лекції.
Це багато документів, довідки про доходи, про стан здоров'я. Це має бути обстеження житлових умов, тобто звертають увагу на те, чи є діткам де жити.
Олена стала одразу багатодітною прийомною мамою. Каже, у дитячих будинках опиняються діти, які втратили батьків або з неблагополучних родин. Зазвичай це не одна дитина, а братики та сестрички, розділяти яких не можна.
Перший раз поспілкувалася з директоркою дитячого будинку, зрозуміла, що одна дитинка – це досить таки велика рідкість. <laughs> Немає. Вона каже, немає одна дитинка, є троє діток, є п'ятеро, є семеро, є восьмеро. <laughs> Троє так троє, ще й краще. Вони ж люблять одна одну, підтримують одна одну, граються разом. Це перевага.
Дівчина дуже радіє, що змогла стати матір'ю цим дівчаткам. Знає, виховувати трьох одночасно буде непросто, але готова до цього. Вона також зростала у родині, де троє дітей. У неї дві рідні сестри.
Я обирала свідомо не малюсіньких діток, не рік, не піврочку, не новонароджених, а таких, щоб вже могла я влаштувати в садочок і в школу, і відповідно продовжувати працювати. Тому що е, я єдиний опікун нашої новоствореної родини.
Батьки Олени підтримують її рішення. Вони дуже зраділи цьому. Вірять, їхня донька зможе створити люблячу та міцну сім'ю і буде найкращою мамою на світі.
Мої батьки дуже позитивно сприйняли це рішення, е, завжди готові мені допомогти, порадити.
Воді.
І просто навіть там побути з дітьми, погратися з дітьми. Дітки дуже люблять ходити до них у гості, тому вони на поготові, так би мовити, і підтримати і морально, і якщо потрібно, навіть і там посидіти з дітьми або щось таке.
Мама, там ташки.
На роботі Олена взяла відпустку. Увесь час вона проводить з прийомними донечками. Хоче, аби дівчатка адаптувалися до свого нового життя. Невдовзі Софія і Діана підуть у школу, а найменша – у дитячий садочок.
Найдужче прийомна мама хоче, аби у новій домівці дівчатка були щасливими і змогли отримати те, чого так потребували – любов, турботу і ласку.
Кожна людина, яка може взяти діток, яка має де їм жити, яка відчуває в собі потенціал, що вона може виховати діток, має це зробити. Мені так здається.
На сьогодні у Мукачеві є вісімдесят дітей, які потребують родини, батьківського або материнського піклування. Створити прийомну родину можуть також і одинокі особи, як наша героїня.
Одна до одної, штовхання, щось таке.